У якій сфері реалізувати свій потенціал? Відповідаю на питання. Дивлюсь вашу натальну карту. По-перше, у вас багато роботи намічається, а може вже і є. Про це кажуть транзити Сатурну по вашому шостому домі. І також у вас почалося садесаті, особливі сім з половиною років. Це ось цієї весни, коли буде коригуватися взагалі доля. І це пов'язане також із відносинами особистими, із професією. А якщо дивитися, які, які сфери вам більш підходять, там, де ви займаєте лідерську позицію, це раз, там, де ви показуєте свій високий професіоналізм, там, де у вас багато соціальних зв'язків, вам дуже підходять сфери взагалі соціальні, такі як робота з людьми у сфері харчування, у сфері психологічного консультування, у сфері сервісу готельного, також все, що зв'язане з моментами виховання дітей або творчості, ну, там, в сфері ось з дітьми, або взагалі е, сфера також інвестування тут підходить, але тут більш як жіночі команди, тут саме з жінками дуже класно взаємодіяти. А ну, взагалі так, але е, потрібно теж враховувати і те, що е, періоди у вас такі е, достатньо коригуючі для того, щоб ви вийшли на свій шлях, і ви вийдете. А для того, щоб продіагностувати себе, а також розуміти, де ваш потенціал, звідки йдуть вам приходи фінансові. Тобто сфера – це одне, але ще є і чотири такі е, сфери грошові, е, через які саме поступають вам фінансові приходи, виконуючи свій шлях реалізації. Є прекрасний вебінар, де ви можете це все е, вивчити, це все відслідкувати, а також чудовий е, такий об'ємний астропрактикум, де ми повністю дуже детально працювали з фінансовою сферою. Уже це все є в доступі, можна це все придбати, тому як доповнення ви можете це використовувати. І порада для вас: працюйте з родом, у вас період Раху, під період Сатурна, це вважаються